Всім привіт! Сьогодні приготуємо смачні та пишні пончики, як у дитинстві. Інгредієнти, як завжди, ви зможете знайти в описі під відео. У глибоку миску додаємо три столові ложки просіяного борошна, одну чайну ложку солі, одну столову ложку цукру, три столові ложки олії та стакан гарячої води. Воду я вимірюю двохсотграмовим стаканом, борошно також. Все гарно перемішую та даю трішки охолонути. Далі додаю один стакан теплої води, сухі дріжджі та одне яйце. Гарно все перемішую до розчинення. Далі додаю борошно, приблизно три-чотири стакани. Спочатку все не додаємо, а додаємо поступово. Вимішую ложкою до ось такого стану, а потім додаю решту і починаю вимішувати руками. Тісто має стати м'яким, однорідним та еластичним. Далі викладаю тісто на стіл, припилений мукою, і вимішую ще кілька хвилин. Тісто повинно майже не липнути до рук. Далі перекладаємо тісто знову в миску та розрівнюємо його. Накриваємо кришкою та залишаємо підніматися в теплому місці на тридцять-сорок хвилин. Після того, як тісто як підніметься, викладаємо його на стіл і злегка обминаємо руками. Далі розкатуємо в пласт товщиною приблизно півтора сантиметри. Далі припиляємо борошном тісто і вирізаємо кругляшки чаркою. Можна взяти більший стакан, але я люблю, коли вони виходять круглі. Смажимо пончики в гарно розігрітій олії до рум'яності, постійно помішуючи. Готові пончики викладаємо на тарілку, застелену паперовим рушником. Та притрушуємо кожен шар викладених пончиків цукровою пудрою. Можна цього не робити, але тоді вони будуть не солодкі та не такі смачні. Якщо ви робитимете більше пончики, ніж я, то ви можете начинити їх якоюсь начинкою. Смакуйте, поки вони теплі, бо холодні вони вже не такі смачні. Також хочу висловити подяку всім тим, хто підписується на мій канал та коментує мої відео. Мені дуже важлива ваша підтримка. Всім смачного!